Доброго дня, шановні мої слухачі. Сподіваюся, у вас добрий настрій, сподіваюся, у вас мирні дні. І дуже сподіваюся, що ви теж читаєте. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією про спадковість. Карл Циммер написав книжку «Вона сміється, як мати». І у цій книжці досліджує, звичайно ж, генетику, євгеніку і все, що з цим пов'язано. Насправді, спадковість дуже крута штука. Багато років до того люди експериментували на тваринах, відбираючи найкращих. Трошки пізніше експерименти розповсюдились і на людей. І насправді пройшло дуже багато часу. Ну, звичайно, в часовому вимірі вічності це нічого, але є і постраждалі від цих експериментів, є і сім'ї, і історії, які стали фактично не дуже добрим уроком якраз у вивченні науки про спадковість, але панові Циммеру вдалося зібрати докупи не просто документальну інформацію, яка стосується генетичної здатності людей передавати щось або не передавати, але так само він включив до своєї оповіді надсучасні розробки, ті, які вже дають можливість не просто досліджувати, але навіть впливати і змінювати наш ДНК. Направду, книжка досить наукова, але в моєму випадку вона була, напевно, дивною і повчальною ще й тому, що я її слухала, не читала. І сприймати на слух величезну кількість специфічної термінології не те, щоб прям дуже важко, але принаймні для мене досить дивно. Разом із тим, я рекомендую цю книгу як і для прочитання, так і для прослуховування. Чому? Для загального розвитку. Вона допоможе вам зрозуміти, де ми зараз знаходимося і від чого, власне, ми почали цей шлях. Хтось від мавпи, хтось від Бога, а хтось просто почав із дослідження себе. Дуже раджу всім йти по цьому шляху, маю на увазі досліджувати себе, і обов'язково турбуватися про себе і близьких, а також зігрівати одне одного добрим словом, доброю книгою і добрим днем. Слава Україні!